У провідних країнах світу велосипедисти давно стали активними учасниками дорожньо-транспортного руху. Ровери в рази економніші, до того ж допомагають завжди бути у тонусі. Завойовувати популярність серед українців велосипеди почали лише останні декілька років. Сьогодні у Хмельницькому прихильників покрутити педалі більше. Відтак, аби пересуватися двоколісним транспортом було зручніше, у місті почали облаштовувати першу велодоріжку. За ініціативи місцевих велоактивістів незабаром вона з'явиться у парку імені Чекмана та на набережній.
Ми влітку спостерігали дуже багато велосипедистів, які їздять по набережній, катаються або їздять по своїм справам. І було таке прийнято рішення, що все ж таки краще розмежувати цей велотрафік і пішоходів, щоб не заважати одне одному.
На місці майбутньої велодоріжки вже зробили розмітку та розпочали земельні роботи. Смуга для велосипедистів буде складатися із двох частин загальною протяжністю близько 900 метрів та шириною у 2,5. Крім того, у проєкті передбачили спеціальну розмітку та дорожні знаки. Покриватимуть доріжку бруківкою. Велоактивісти кажуть, таке покриття значно практичніше.
Заходить велодоріжка і в паркову зону, і є багато дерев, які з часом ростуть, тобто змінюється і там щільність ґрунту. Тобто з часом вона буде і просідати, і підніматися, і бруківку в цьому плані набагато легше підняти, підсипати там, чи навпаки зняти шар цього піску чи щебенки і назад її покласти.
На якість майбутньої дороги воно не вплине, переконують досвідчені велолюбителі.
Нас попросили контролювати ці процеси і давати якісь поради, бо в принципі ці велодоріжки робляться саме для нас.
Сьогодні прихильники велоспорту міста працюють над виготовленням концепції розвитку велоінфраструктури Хмельницького. Наступного року планують продовжити велосмугу через парк до мікрорайону Гречани та у іншому напрямку по вулиці Прибузькій.
Тобто це буде така вже транспортна магістраль, вона вписується якраз в нашу концепцію розвитку велоінфраструктури, що ми перш за все хочемо робити перші велодоріжки магістральні, які будуть з'єднувати густозаселені райони з центром міста, щоб люди могли безперешкодно добиратися на роботу там, чи по своїм справам з району в центр або назад.
До слова, незабаром пересуватися парком імені Чекмана стане зручніше не лише велосипедистам, а й пішоходам. Частину набережної, яку не завершили під час реконструкції, уже розпочали вкладати бруківкою. Таке ж покриття незабаром буде мати доріжка від оглядового колеса до вулиці Олімпійської. На це в міському бюджеті передбачили 609 тисяч гривень, ще близько 70 на встановлення спортивного майданчика.
Він буде для силових навантажень. Той майданчик, який є, він просто розвивається. Там виконуємо капітальний ремонт того існуючого спортивного майданчика.
За словами Віктора Чапайди, усі ремонтні роботи планують завершити до кінця року.